Хай що ти зробиш, буде боляче.
Чакс?
Ні, я кухар. Сашимі? Це лосось. Ведмеді ж люблять лосось. Пригощайся!
Люта атака!
Та що тут відбувається?
Це я ввімкнула режим квача і можу перемикатися між трьома своїми воїнами у будь-який момент бою. Дізнайтеся більше про це на кабнеті.
Гей, а що, Брія захопила мій канал?
Можливо.
У звичайних потрійних боях воїни міняються тільки після останнього удару розколу. Але режим квача дозволяє змінювати воїнів коли завгодно. І ми побачимо це у наступному бою Джета у лізі переможців, який пройде у цьому режимі.
Вогнерукий Турбочакс, Шейд та зла Астрід. Ну що, ви готові?
Твоя опонентка обрала Усіна Борта, капітана Гаконога і Темнокола.
О, глянь! Твої воїни стоять усі разом як команда. Дивись, які дружні, привіт!
Гей! Спокійно, народ! Ми в лізі переможців Акедо! Дивіться, як ваші суперники поводяться!
Цей нарвал схожий на великого білого кита.
Ха-ха! Я темно-кіл! Не білий, не кит, я єдиноріг!
Яка різниця? Підняти вітрило!
Не забувай, Джет, це матч на вибивання. Треба завдати удару розколу кожному воїну противника.
Так, якщо вони спершу самі себе не порозколюють.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Клас! Тепер візьми злу Астрід. Вона вміє блокувати копняки капітана своїм молотом.
Спокійно, бро! Вже в голові памороки! Лють водяного дракона! Гей, йо, бро, це ж не чесно!
Ні, бо це темна райдуга!
Його треба позбутися!
Квач! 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 Знову квач!
Удар розкол!
А, що відбувається?
Зашвидко змінюєш воїнів!
Суть не у швидкості, а у тому, щоб у слушний момент обрати потрібного воїна.
Квач!
Гей, ти заблокував мої вогнеруки?
Знову квач! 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 Удар розкол!
Тепер все на тобі, Чакс.
Квач! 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 Знову квач! Квач! Квач!
А, і як взагалі вигравати ці бої в режимі квача?
Подивись на опонентку. Вона вибирає потрібних воїнів у слушний момент і використовує їхні унікальні вміння, щоб, ну, розбити тебе.
Добре, тоді я теж так зроблю. Наступного разу.
Удар розкол!
Мені шкода, Джет. Матч на вибивання. Всіх твоїх воїнів уже...
Вибили.
Я б сказав, знищили.
Ар! Гарпунь! Цього нарвала, друзяко! Ха-ха-ха!
Та, я єдиноріг!
<laughs> Може, ти й програв, Джет, зате з ними справи не матимеш.
Ха-ха-ха! Люблю Акедо! Ха! Ха! Ми здолаємо їх струмом, копняками і вогнем!
Удар розкол!
Ха-ха! Так! Ви це бачили? Каб, Бріє, куди ви знову? А? М?
А!
А?
Щось не так. Мій батігохвіст вийшов з-під контролю.
Брія випробовувала свій новий прийом, аж раптом сталося щось дивне.
Альфа хижак Батігохвіст проти ведмедика Шредді.
Це просто була комбінація подвійного тригера із суперблискавкою.
А?
Сильно зарядилась і атакувала.
А.
Вау! Від цієї комбінації усім воїнам зриває дах?
Ну, я спробував на Шредді, і вийшло щось цікаве.
О!
Я покажу тобі повтор.
Обнімись і перекуси бургери від Шредді.
Хочете трохи обіймів до картопельки?
Ой, не те відео.
Во!
О!
Божевілля.
А вже ж! Багатохвіст часто зривається. Але щоб аж так?
Ні, я про Шреді і рекламу бургерів «Обнімись і перекуси».
Я так сильно вас усіх люблю.
Ей, колись він був аніматронним добряком, але хтось розбив йому серце, і він обізлився.
Хлопці, допоможете? Треба перевірити його код.
Га! Ого, де ти цього навчилася?
Вчуся програмувати, коли не граю. Я стану розробницею ігор.
Коли я не граю в Акедо, то дивлюся відео про те, як хтось грає в Акедо.
Теж.
О, дивіться! Диногнів і режим звіра.
А, так, у цьому й проблема. Просто видали.
Ні, Каб! Це була не проблема, а єдине, що його контролювало.
Ой-ой, то це значить...
Що його більше ніщо не стримує.
Батіг тремтіння землі.
Ой, вибач.
Це, власне...
Найгірший вчинок Каба?
Ні, це круто. Батіг тремтіння землі. Це прихована версія батіго хвоста. Подивіться, які у нього височезні показники. І обладунки, і могутня сила.
І повна відсутність контролю? А-а-а!
Ти права, Бріє. Батіг тремтіння землі був би чудовий, якби взяти його під контроль.
Стоп! Я знаю, що робити. По-справжньому вже. Ха-ха! Шреді, тебе теж треба покращити. Ми просто дещо видалимо.
Які в мене гострі кіхті!
Ведмедище Шредді.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Ведмедище Шредді проти батога тремтіння землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Один, два, я іду. Шреді оголошує війну.
Що відбувається?
Ти став гігантом! Ти батіг тремтіння землі! І ти один з найкращих воїнів Акедо!
Погоджуюсь. Нехай усі, хто в це не вірить, відчують мій лютий тиногнів!
Класно, що ти взяла його під контроль, Брія. Він крутий.
Та Шреді нівроку також. Що ти зробив?
Просто випустив те, що було в нього всередині.
Ха-ха, його вміння смажити котлетки.
Ні. Його надшвидке турбоаніматронне серце. Яка в нього тепер атака? Клас!
Ха! Вперед, ведмедище! Вперед, тремтіння землі! Вперед!
Акедо! Збирайте понад 50 воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій! Поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.